Платити чи не платити тим, хто лишається і надалі жити на окупованих територіях? Держава не хоче, і це зрозуміло, навіщо фінансувати тих, хто прагне і далі існувати поруч з бойовиками. Коли люди публічно ненавидять Україну і при цьому йдуть до України просити гроші, це не є нормально. Сидіти на двох стільцях насправді не вийде. Слабке місце терористів – це саме гроші. От Луганські, будь ласка, вже пишуть листа. Якщо Київ вирішить припинити соцвиплати, то тим самим оголосить війну не озброєним людям, а власним громадянам, при цьому найбільш незахищеним з них. Так, а як же руський мир, панове? Значить, Луганщина – це все ж таки територія України і люди там українські. Ну то коли почнемо автомати здавати? Але разом із тим є і нюанси. Хто залишається на окупованих територіях, бо там майно, от що їм дорожче – своє життя чи своє майно? Якщо дорожча хата, то які можуть бути претензії до України? А от якщо життя, от тоді питання нової хати цілковито мусить взяти на себе Київ. Тих, хто вже виїхав за території окуповані на вільну територію, зараз вже приблизно півмільйона. Тих, хто абсолютно не має зараз де жити, дещо менше. Але чи зробив Київ все, аби задовільнити потреби цих людей? Чи справді зробив все? Ну, от, наприклад, скільки ми тут в Україні маємо закинутих сіл або сіл, які вмирають із закинутими хатами? Чого б їх просто не подарувати переселенцям? Адже тим самим можна легко і доволі оперативно вирішити проблему. І, крім того, купити, якщо можна так сказати, лояльність цих людей до держави. Чи не вперше?
У цей будинок, який розташований неподалік Донецького аеропорту, снаряди влучали вже 5 разів. Мешканці живуть в підвалі цієї ж багатоповерхівки. Загалом це літні люди, яким просто нікуди їхати, та й немає за що. Пенсій не отримують з червня. Люди пристосовуються до нового життя, яке більше схоже на виживання.
Собаки, если лежат, мы выходим на улицу. Если собаки бегут в подвал вперед нас, и мы следом за собаками.
Продукти, ліки та одяг цим людям приносять волонтери. Розповідають, у сховищах багато хворих літніх людей, які не можуть самостійно пересуватися.
В бомбоубежище живут постоянно довольно много людей. Это, можно говорить, уже, наверное, тысячи даже людей. Это только в самом городе Донецке. Мы знаем больше 15 убежищ, где проживают постоянно старики.
З грудня уряд повністю зупиняє виплачувати пенсії тим, хто мешкає на захоплених терористами територіях. До переліку населених пунктів, на території яких органи державної влади тимчасово не здійснюють або здійснюють не в повному обсязі свої повноваження, включили 23 міста та 9 районів Донецької та Луганської областей. Урядовці пояснюють, пішли на такий крок, щоб побороти так званий пенсійний туризм.
Є такий туризм, називається пенсійний туризм. Тобто люди просто виїжджають, Отримують пенсію за межами цього району, а потім повертаються, і ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО і в яких вони подіях приймають участь.
Тепер пенсіонерам пропонують виїхати з окупованих територій та отримати статус переселенців. Тим, хто залишиться, виплати нараховуватимуть на персональні рахунки. Проте отримають вони їх лише тоді, коли цю територію звільнять.
То ми не можемо здійснювати виплату пенсії. Ця сума, яка кожен місяць належить людині, вона буде виплачена тільки тоді, коли ми зможемо це зробити.
Говорят, мы будем начислять, но только не будем это давать после, как эти оккупированные территории завоюют, то в том случае, а до этого мы, наверное, ноги протянем.
Ця пенсіонерка з окупованої Горлівки живе без грошей вже 4 місяці. З нею ми спілкувалися в Артемівську, де вона намагається переоформити пенсію. Жінка розповідає, можливості переїхати немає. Рішення залишитися на окупованій території вимушене.
Говорят, идите, надо справку принести, что вы беженец. Вот сейчас здесь вот стою, жду справку.
Цей чоловік приїхав з Луганська в Маріуполь. Таких, як він, тут у черзі за довідками про переселення кількасот в день. Проте отримують право на виплати лише ті, хто підтвердить нове місце проживання.
Здесь же надо прописку, а кто пропишет? Ну, живу пока у брата, а дальше что?
Фактично, людей, які не зможуть виїхати, уряд прирікає на голод, вважають у Союзі вимушених переселенців.
С учетом того, что уголь там сейчас стоит от 5000 гривен, а зима будет холодная, мое личное мнение, это вот принятие вот этого решения, это, ну это, не буду говорить громко геноцид, но это очень похоже на это.
Експерти ж називають таке рішення уряду вимушеним і водночас правильним. Проте, перш ніж зобов'язати людей виїжджати, держава мала б подумати про житло для тих, хто хоче виїхати з контрольованих терористами територій.
Если нет мест, то это плохая работа служб, которые занимаются, значит, устройством беженцев. Значит, если нет мест, пожалуйста, стройте лагеря беженцев. Комфортные достаточно лагеря беженцев. Это просто недоработка государства. Если нет мест, принять своих собственных граждан, которые бегут от бандитов.
Якщо держава не хоче підтримувати своїх громадян, чи взагалі вона вважає цих людей своїми громадянами? Якщо держава не вважає цих людей своїми громадянами, то звичайно, що вона їх втрачає.
На цей момент виплати оформили лише 20% з 1,5 мільйона пенсіонерів. Чи означає це, що та решта зробила свій вибір – залишитися жити у самопроголошених республіках без пенсій? Чи просто в міністерствах не врахували можливість людей виїхати із окупованих територій?
Юлія Бошко, Тетяна Ігнатченко, Євген Овчаренко. Час. Підсумки.